Так, Бериславщина, Херсонська область. Це на сьогодні в Бериславському районі. Оце такий соняшник. Тому видно вже все йому. Його 30 сантиметрів він викинув головку, ну, згорів. Чистесенький, ні травиночки, нічого. Гарна густота. І вже фермера, зараз покажу, вже косять. Тільки не комбайнами і не в жовтні, а в перші числа липня і ось трактор йде, все задисковує. Пшениці згоріли, позасівали пари ті, що повинні бути поля в парах, посіяли соняшник. В надії, що хоч якісь кошти будуть. Ну і не буде нічого. Ось можете подивитися. Чистесенький, рівнесенький. І ось трактор. Трактор вже дискує. В надіжді, що получить від держави хоч якусь допомогу, щоб посіяти на тому полі на осінь озиму пшеницю на 26 рік. Так що оце так.